Наплавали на 21 нагороду. В Одесі завершився традиційний турнір з плавання серед дітей-інвалідів «Чорноморська хвиля». В змаганнях прийняли участь більше 200 спортсменів з 12 міст України, у їх числі і семеро херсонців. Плавці з порушенням опорно-рухового апарату, з розумовими та фізичними відхиленнями та слабкозорі визначали переможців у всіх можливих стилях. Брас, батерфляй, комплексне та плавання на спині, вільний стиль. Вихованцям Стели Бенедикт з ДЮСШ номер 6 не було рівних. Жоден не поїхав додому без медалі. Так Ростислав Борисенко, Сергій Мажарицький, Віталій Сітніченко, Роман Феткевич, Кирило Бондаренко, Альона Савченко та Євгенія Бикова завоювали у купі 8 золотих, стільки ж срібних та 5 бронзових нагород. 19 листопада наші золоті рибки їдуть на українську першість до Миколаєва.